Між містами і селами, що розташовуються на великій відстані одне від одного, простягаються дороги. Вони об'єднують різні населені пункти в цілісну систему, дають можливість вільно пересуватися до потрібних нам місць. Різні пристрої також можна об'єднати за допомогою спеціальних доріг, комп'ютерних мереж. Які бувають комп'ютерні мережі та для чого вони потрібні, дивися далі у відео. Візьмімо два комп'ютери. Вони можуть бути в різних містах, навіть у різних країнах, але між цими пристроями однаково може відбуватися обмін інформацією завдяки спеціальним дорогам, тобто комп'ютерним мережам. Комп'ютерна мережа – це група комп'ютерів чи інших пристроїв, з'єднаних між собою за допомогою каналів зв'язку. І як бувають різні дороги, довгі магістралі чи короткі вулички, комп'ютерні мережі також відрізняються за розмірами. Мережі є локальні та глобальні. Локальна – це мережа, у якій всі пристрої розміщені поблизу, у межах одного чи кількох приміщень. Наприклад, невелика комп'ютерна мережа в школі. Глобальною є мережа, що об'єднує комп'ютери в усьому світі. Наприклад, глобальна мережа інтернет. У мережі використовують два способи взаємодії між комп'ютерами. Перший спосіб – робоча група, у якій комп'ютери є рівноправними. Наприклад, у шкільній мережі інформація, надіслана з одного комп'ютера, потрапить відразу на інший комп'ютер без посередників. Другий спосіб – клієнт-сервер. Клієнтом може бути комп'ютер, смартфон чи планшет. А сервер є посередником, який отримує повідомлення від одного клієнта та передає його іншому клієнтові. Наприклад, коли ти пишеш повідомлення в месенджері, спершу воно потрапить на сервер, а він уже передасть його в чат із твоїми друзями. Також на основі цього способу працює глобальна мережа інтернет. Для безпечного пересування дорогами є світлофори, знаки та правила дорожнього руху. А для безпечного передавання інформації між пристроями комп'ютерні мережі мають протоколи. Наприклад, протокол H T T P S, який використовують для безпечного передавання даних через інтернет. Коли ти відвідуєш веб-сайт із цим протоколом, усі надіслані чи отримані дані буде зашифровано. Тобто їх буде перетворено на спеціальний шифр у формі коду, за допомогою якого приховано твої особисті дані від зловмисників в інтернеті.
Комп'ютерні мережі можуть мати дротове або бездротове з'єднання. Для створення дротового з'єднання використовують спеціальний кабель для передавання даних та інші мережеві пристрої. Одним із каналів бездротової мережі є радіосигнал Wi-Fi – невидиме з'єднання, що дає змогу пристроям взаємодіяти між собою без кабелів. Коли ти використовуєш Wi-Fi на своєму телефоні чи комп'ютері вдома, то під'єднуєшся до бездротової мережі, завдяки якій отримуєш доступ до інтернету без кабелів. Користуватися публічною мережею Wi-Fi у кафе чи іншому громадському місці може бути небезпечно, тому що зловмисники мають можливість викрасти твою конфіденційну інформацію. Тож у таких випадках тобі не варто вводити на вебсайті свої особисті дані, як от ім'я та прізвище, номер телефону чи пароль. Також каналом бездротової мережі є Bluetooth. Його використовують, наприклад, щоб під'єднати навушники до смартфона. три джі та чотири джі – це технології, які надають бездротовий доступ до інтернету на мобільних пристроях. Завдяки цим технологіям ти можеш телефонувати, надсилати повідомлення та під'єднувати свій смартфон до інтернету. Літера G в назві цієї технології позначає англійське слово Generation, що перекладається як покоління. Тобто це певна версія технології, яку змінили та покращили. А цифра в назві вказує порядковий номер цієї версії. Тобто чотири джі – це вже четверта версія цієї технології, яка краща та швидша за три джі. Також уже існують технології п'ять джі та шість джі. Вони працюють у десятеро швидше за попередні технології. В Україні ми маємо доступ до технологій три джі та чотири джі. Уяви собі гігантську павутину. Якісь точки на ній можуть розміщуватися далеко одна від одної, а втім, вони завжди з'єднані між собою. Такою гігантською павутиною є інтернет – глобальна мережа комп'ютерів, з'єднаних у всьому світі. Та якщо між усіма точками павук плете однакову павутину, то щоб налагодити зв'язки між континентами і країнами, потрібні складніші та більш різноманітні з'єднання. Величезні інтернет-кабелі, що пролягають під водою.
Спеціальні вишки, що надають бездротовий доступ до інтернету у віддалених гірських районах. Супутники, що обертаються навколо Землі та передають інтернет-сигнали. Разом усі ці засоби з'єднують мільйони комп'ютерів та інших пристроїв, забезпечують людей доступом до інтернету майже з будь-якої точки світу. Кожна ланка цієї цифрової мережі – це зв'язок між пристроями, що дає їм змогу безперешкодно обмінюватись інформацією. Основна послуга мережі інтернет – так звана Всесвітня павутина, яка є величезною колекцією веб-сторінок. Її позначають трьома літерами W W W, що є абревіатурою від World Wide Web. У перекладі з англійської мови «Всесвітня павутина». За допомогою всесвітньої павутини ти можеш знаходити інформацію, дивитися відео, грати в ігри та спілкуватися з друзями в соціальних мережах. Це схоже на дослідження величезного цифрового світу. І досліджувати цей світ детальніше ми будемо в наступних відео. Запам'ятай, комп'ютерна мережа – це група комп'ютерів чи інших пристроїв, з'єднаних між собою за допомогою каналів зв'язку. Комп'ютерні мережі бувають локальні та глобальні. Локальна – це мережа, у якій всі пристрої розміщені поблизу, у межах одного чи кількох приміщень. Глобальна – це мережа, що об'єднує комп'ютери в усьому світі. У мережі використовують два способи взаємодії між комп'ютерами: робоча група, у якій пристрої є рівноправними, та клієнт-сервер, у якому сервер є посередником у взаємодії між різними пристроями, клієнтами. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!